Анеліє! Я дуже радий, що ви повернулись до Лемберга. А чим ви займаєтесь, пан Крижевський?
Я психіатр, працюю в краєвому закладі для божевільних. Моя робота то велике випробовування милосердя.
Познайомся, будь ласка, це Мікаель Горецький, мій друг.
Ледь не забув. Це диво я привіз разом із собою з Парижу.
Треба бути обережною, Лілі.
Томаш не психіатр, він працював в адвокатській канцелярії. Вам треба тікати.
Томаш, це речі мого батька.
Я жалкую, що зустрів Амелію вже по смерті пана Зега. Він був видатною людиною. Твій батько винахідник. Ти не знаєш, чи немає тут якихось важливих документів, креслень? Бачила, як ти гарно виглядаєш? Пігулки допомагають.
They're taking over. Run, hide. Don't fight. Dark times. They're taking over.
Я знаю, що я запізнився. Я кохаю тебе. І завжди кохав.
They're taking over.
Ти божеволієш.